Зараз поки чекаємо, щоб перегоріли наші дрова на вугілля перетворились, покажу вам нашу дуже класну кемпінгову обновку. Це новий ліхтарик-павербанк від EcoFlow. Відрізняється він тим, що тут ємність аж сім тисяч двісті міліампер годин. Тому що зимові вечори вони дуже довгі, ну, можна сказати, вечір там в три години дня починається і там до дванадцятої. І далеко не всі ліхтарі витримують такий довгий час світіння. Але за рахунок об'ємного акумулятора він такий і в руках відчувається важкенький. Ліхтарик на максимальній яскравості горить аж до дванадцяти годин. І в мінімальному режимі горить до двадцяти чотирьох годин. У цих ліхтарів є п'ять різних режимів роботи. Біле світло, жовте світло, дуже приємне, до речі, для кімнати, для намету. Потім більш яскравий режим, направлений пучок, якщо використовувати його як, ну, звичайний такий пошуковий ліхтарик. І останній режим – це сигнал СОС. Бачите, ліхтар подає три коротких, три довгих, три коротких. Якщо ви вскочили в халепу або вас в лісі хтось не може знайти, то можете подавати <laughs> навіть сигнал СОС таким ліхтарем. Ліхтарі дуже якісні, вони так в руках приємно відчуваються. Тут є захист від пилу та води по стандарту ай пі шістдесят п'ять. І також цей ліхтар можна використовувати як павербанк ємністю сім тисяч двісті міліампер годин. І ним можна заряджати будь-які ваші гаджети, там GoPro, телефони, мікрофони тощо.